Існує таке поняття, як вивчена безпорадність, вивчена безпомощність. І вчені проводили такі досліди. Досліди вони не завжди гуманні, але все ж таки завдяки ним ми зможемо робити якісь висновки. Що вони зробили? Вони взяли декілька собак, посадили їх в металові вольєри, які були підключені до електричного струму. Декілька, соба... декілька цих вольєрів вони залишили двері відчинені. Ось, і один вольєр вони закрили. Тобто всі собаки могли виходити, а одна з собак вона не могла вийти звідти. Ось. І в ході експерименту взяли декілька днів, там пару днів, ну, на протязі якогось часу. Вони давали одразу якийсь звук, як попередження, і потім підключали електричний струм. І собаки, які, в яких були відкриті вольєри, звичайно ж, вони підскакували і виходили, тікали з вольєрів. Одна собака не могла вийти, вона відчувала біль. Через деякий час вона вже зрозуміла, що тому що буде боляче, предшествує якийсь звук, да? І вона розуміла, що зараз буде боляче. Тобто, ну, вона не розуміла, що буде електричний струм, але буде неприємно і боляче. Ось, і, звичайно, вона дивилася і бачила, що інші можуть втікти, а вона втікти не могла. Через деякий час, там, через кілька днів, вони продовжували цей експеримент, але клітину їй вже відкрили. Відкрили їй вольєр. І виявилося, що коли давали звук і давали електричний струм, всі собаки тікали, а вона падала і скулила, але не тікала з вольєру. На жаль, такий не дуже приємний експеримент, але дуже добре ці вчені можуть нам зараз показати, що в нас теж дуже часто розповсюджений такий, такий синдром, як вивчена безпорадність. Тобто колись в дитинстві, скоріш за все, людина вивчила, що її дії, тобто не її дії, а вона не може впливати на своє життя своїми діями. Скоріш за все, там або їй не давали проявлятися, або блокували будь-який її прояв. І з часом, коли людина вже дорослішає, добре не сформувалася це, ця причина слід, послідовна там, послідовність, так, що кожна наша дія, вона призводить до якогось результату. І людина це не бачить, не відчуває, не усвідомлює, перш за все, десь вона, можливо, там розумом розуміє, але не відчуває, не усвідомлює. І, і тому на протязі багато, багатьох років багато з людей страждають саме такою вивченою безпорадністю. Тобто людина може мати дуже багато знань, вмінь, задатків, але вона їх не використовує, не бачить, як це можна зробити, проявити, і не нових дій ніяких вона не предприймає. Звичайно ж, перше, що треба зробити з вивченою безпорадністю, це усвідомити, що вона є, що вона існує взагалі, що вона є у вас, якщо ви знайшли це у себе, і просто прийняти як факт те, що кожна дія кожної людини призводить до одного чи іншого результату. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете собі підтягнути красиве тіло, там сідниці якісь накачані, да? Або гарний прес там з кубиками, то ви розумієте, що найменше вам треба почати там, встати з дивану і почати займатися фізичними вправами і безпосередньо направленими на ті частини тіла, які ви хочете покращити. Так само і в житті. Не можна чекати, що хтось десь колись там десь в черзі в магазині, але, або ще десь з'явиться, там случайно зателефонує нам наш майбутній чоловік найкраще, або хтось там нам зустрінеться, хто помітить наконець-таки там наш талант і допоможе нам його реалізувати, ще й купить наш талант цей за великі гроші. Ні. Тобто всюди треба проявлятися, треба І працювати над собою, і також виконувати якісь дії в зовнішньому світі. Якщо самі ви розумієте, що ви не можете впоратися з цим, ну, звичайно, що краще завжди це робити з професіоналом, з допомога... з людиною з допомагаючою професією в цій галузі.